Всім привіт! Сьогодні приїхав на річку Уж на вечірню білу рибу в проводку. Приїхав я на свої легендарні місця, коли я ловлю тут ранньою весною. Трохи, звісно, так дерево це трохи так погано впало. Зараз десь тут біля цього дерева примостимося, тому що тут зараз бачу, тут взагалі тут ганяє все, кипить вода. Тут якраз штатив можна виставити буде на те, щоб знімати покльовки. Ну, далеко кидати, думаю, не будемо. Побачимо зараз, чи буде зручно тут ловити чи ні, і наскільки сильно тут буде течія. Тому що весь день йшов дощ, ну не весь день, десь з обіду почався і ось в чотири вечора закінчився, і вирішив вискочити на якісь там декілька годин порибачити. Тому не буду затягувати там вступ, зараз швиденько буду розкладати вудку, хочу подивитися, що тут у нас вийде закріпитися, а потім вже почнемо а, трошки, ну, говорити про нюанси лову, тому що вони тут також є. Місце дійсно непогане, я в тому, тому році тут карась мене ранньою весною клював, уже в березні місяці я ловив. А, плюс з дерева сиплеться всяка така пилюка там, ці шишки з ольхи, чи як воно правильно називається, і рибка реагує на це все. Дуже багато риби, я дивлюся, під деревами тут просто кишить вода. А це я хочу зараз ось поставити в глибину і подивитися взагалі, як тут буде тягнути поплавок. Тому що дерево впало, воно може замедляти течію, може тут дійсно тут таке ще буде крутяцьке місце, що не передати словами. Зараз глянемо. Це воно. Не сильно він швидко пливе, але зараз ми виставимо штатив, де будемо ловити рибу. Мірав, мірав глибину, глибина в місці лову приблизно, ну скільки десь, півтора метра. Може метр дев'яносто десь така. Точно не скажу. Ну і маю на увазі десь приблизно, щоб над дном десь отако пливло, то глибина метр вісімдесят я десь зробив приблизно. Ну, кльов зразу, видно, тут риба біля цього дерева покручується. Ну, ось, друзі, перша рибка, я думаю, це верховодка, да? Це була верховодка невелика. Зійшла. Зараз я візьму, піду опариша, два поцеплю. І хочу поторкнутись. Може десь буде плітка тут стоять. Це покльовка. А, щось є. Верховодка. А ні, друзі, зачекайте, це невеличка густера клюнула.
Це навіть і не густера, це взяв підлящик. Чи густера? Ну, по плавникам як густера, а по е, лусці як, як цей, як підлящик така дрібненька. Ну, випустимо, не будемо гадати. Клюнув зразу невеличкий, я так поняв, підлящик. Тільки якісь його трошки такі розоваті плавнички. Таке часто попадається. Ну, тут в тому році теж вони часто попадалися, ці підлящики. Зараз ми тут закормимо. Я думаю, тут буде риба краще покручуватися. Була покльовка. Цього разу трошки краще, вже суха, не така, як була того разу рідка. Я думаю, зараз на дно впаде, тут рибка буде покручуватися. Зараз тут ще теж кормимо. Може, десь буде і містер карась тут стоять в цьому дереві. Місце, місце дуже шикарне на карася зараз. Може бути всяке. Дуже багато. О, що це? Ого, яка верховодка, ти що? Симпатично. О, хорошенька верховодочка клюнула на вечір. Ого, яка подсючна верховодка. Ха-ха. Хороша. Хороша. Така непогано для цих місяців, якщо чесно, клює. Непогано.
Непогано. Верховодка взяла. Хороша верховодка клює. Ух, як потопило, нічого собі. Бачите, вже нема пари, що жерли просто. Я не знаю, що сказати, але верховодка дійсно клює таких от прям чуть ли не трофейних розмірів. З чим це зв'язано, я не знаю, але сьогодні у нас вже шосте квітня, ну може, що вже квітень місяць, тому що коли це все зеленіє тут, вона це саме йде хороша верховодка. Ну на її треба просто попасти. І в нас зараз іде дощ, ось, бачите, яка погода у нас, дощ, хмарить. І тут впало таке дерево, з дерева сипляться, і дуже багато таких от всплесків саме поверху. Плюс вечір. Верховодка помітив, що увечері більша активність у неї. Чому? А, тому що коли літо, коли літо, багато комарів над водою летає, мошки падають, тобто вона дуже активна вечором. Може по цій причині, може по цій причині клює хороша верховодка. Ну і стосовно там інших видів білої риби, таких як плітка, краснопер, підлящ, ну це на початку я тільки зловив таку от щось схоже на підлящика, але я навіть сам не знаю, що там. Ну, на густеру воно щось не тяне. А, ну і поки що на цьому якби все. Може, що вечір. Якби я, наприклад, сюди вранці приїхав, плітка все-таки я помічаю, що вона більш активна чомусь вранці. Я не знаю, з чим це зв'язано. Березень мені це все показав, що плітка активна до дванадцяти, потім вже ривками там по двадцять-тридцять хвилин. Ну і сьогодні весь день іде дощ, а якби була сонячна погода, я думаю, плітка була б більш активніша, може б уже і попадав би карась. Я думаю, ми обов'язково на це місце приїдемо, але ми вже приїдемо з маховими вудками, тому що тут трошки дерево затуляє, і закинемо декілька вудок на карася, і я думаю, тут може попадати і карась. Ну я сьогодні рибалю, кстати, не сам. Вон компанія на тому березі сидить, якісь дві жінки ловлять, може дивляться рибака з України, не знаю. А, так от зараз продовжуємо ловлю, тому що вона зараз саме така максимально цікава. О, по поводу монтажа давайте, нічого не казав у відео. Ну, старички то знають, що я нічого тут особо не міняв останнім часом. А от хто дивиться перший раз, то монтаж доволі простий і уловистий. Багато мені писали за жорстке кріплення. В нього є як і переваги, так і мінуси. Я ось стикнувся з мінусами, що часто захльостується поплавок. Тому що е, закидаєш вудкою з кільцями, то трошки воно там захльостується буває. А так, в принципі, мені подобається. Такі дві дробинки вагою грам і сім десятих. Гачок троєчка червоний від Fanatic для білої риби. Ну і поплавок у мене флегманський, нагруч... робоча нагрузка там два грами. Ну і вудка з кільцями обов'язково для такої ловлі, тому що ну, на таку ловлю найбільше підходить вудочка з кільцями. Скільки я от ловив у свій час, то ну, маховий то не то. Махові мають свої переваги, але вони більш стосуються о, все-таки літа. Бачите, поплавок як перехльостується, мені це трошки жорстке кріплення, бачите, як він ось. Тут ось щось з'їм таке. Таке часто при закидці у мене перехльост іде. На стопорах, наприклад, перехльостів немає. Но на стопорах у мене немає такої опції, як притримка, да? Кстати, дощ ось уже сипонув. І непоганий. Зараз должна верховодка хорошо клювати. Вона любить таке, коли отак от ляпає поверху. О, покльовочка є. Ого, непогано. Верховоділа клюнула. Ловив на одного опариша, тому що на два чіпляв. Ну, вона просто не дає жити, вона його шматує, як піран'я. І десь він звисає, не, не може заковтнути потім два опариша. Поки що ловлю на одного, хоча моя фірмова фішка ловиться на два опариша на один гачок. Це саме класно буває, клює плітка на таку систему. Ну, тут видно її чи нема сьогодні, чи вона поки що не клює, тому що поки що тільки крупні, клює крупна верховодка. О, щось непогане взяло. Ого, яка верховодка, знову верховодка хорошу взяла. Ого, яка. Нормально. А навіть по супротиву відчуваєш, коли от клює щось більш-менш якесь, хоча б середнє для верховодки, для цієї річки. Ну, відчувається. Тому що зразу загинає вудку. Вудка така м'яковата трохи, то воно відчувається добре. Бо коли дрібну верховодку ловиш, то різниця очевидна.
Така середня верховодка взяла. Та покльовка, конечно, була прикольна. Так. Дощ то моросить, то перестає, то моросить, то перестає. Трошки не можна зрозуміти, як його ловити. Просто гибель. Одна за одною клює. О, блін, щось таке було хороше знову. Стянуло мені опариша. Стянуло опариша. Така була якась така покльовка непогана, насправді. Ну, така непогана. По поводу кльова. Кльов хороший, верховодка просто клює велика, шикарна. Ну, велика для цих місць мається на увазі. Ну, така, ну, дійсно трофейна верховодка сьогодні попадає. А, поки що я ще ні однієї плітки не зловив, думаю, і не зловлю сьогодні, тому що якась така зміна погоди, північ-захід грається, тому буде так. Я думаю, як було б сонце, ранок, кльов був би краще, тому що на тій стороні я бачу, люди ловлять, ловлять, і карась попадає, і о, плітка хороша попадає, тобто вона там більш, ну там завжди так, те місце таке, ну, непогане. Але треба було довго мені об'їжджати мотоциклом, плюс дощ, то я не хотів туди їхати. Я сьогодні приїхав саме на цю сторону, тому що мені сюди близько їхати, там двадцять хвилин їзди, і я на місці. Тому, я думаю, в скорому часі ще може бути такі цікаві рибалки по поводу цих місць. Тут хороше місця, тут течія, тут завжди риба водиться, но так як висока вода по ранній весні, тут риба завжди піднімається, а вже як починається там літо, кінець літа, тут риби мало, тому що її тут якби виловлюють, річка вузька, річка не глибока. Ну, зараз браконьєрів стало набагато менше, а колись тут, ну, часто було багато браконьєрів, то тут я так ловив по ранній весні, і за це місце я вже забував. Зараз, я думаю, що трошки половимо і, може, вже будемо їхати до хати. Сипануло вже. Хорошо.
Щось непогане взяло. О, верховодка хороша знову взяла. Знов хороша така верховодка взяла. З таким супротивом. Ти що? Непогано взяло, друзі. Щось непогане взяло. Ого, яка верховодка, дивіться, яка жирна. Дивіться, яка сільотка висить. Оце так верховодка. Дивіться, яка жирнюща здорова. Я думав, клюнула плотвіця, а це клюнула величезна верховодка. Капець. О, це верховодище взяло. Покльовка. Ну, така за течією була, як ото клює вона дрібна. Ну, прям ти що. Я думав, плотва хороша взяла, так ну, почала в бок вести. О, щось побольше клюнуло. Клюнуло наш краснопер, клюнув невеликий.
Така покльовка була прикольна ще. Думаю, будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку невеличку вечірню риболовлю. Зловив я близько тридцяти верховодок. Попадала дійсно така хороша трофейна верховодка, як для цих місць. Я думаю, пік її ходу ще не почався. Він тільки попереду, там іде серйозне тепло, і я думаю, тільки воно почнеться. Але я думаю, тут вже буде брати карась, тому що ось люди сидять, ловлять, то вже попадає карась. Бо я бачу, не всі так шморгають, як я. Тобто означає, що вони ловлять по дну на махові вудки і такі от хороші трофейні рибини їм попадають. Крупна плітка і хороший карась попадає. Тобто наступна рибалка, я думаю, може буде на карася, тому що верховодка — це круто, але її прикольно ловить, коли ще нічого не клює. А потім уже якби пропадає бажання її ловити, хоча пік кльову її тільки починає якби бути, кльов її посилюється перед нерестом, і вона може клювати аж до середини травня таким способом. Я колись її часто ловив, то я ці всі нюанси знаю. А зараз я хочу скласти вудку, я ще ось взяв собі поплопопера сьогодні, ритмікса свого легендарного, і хочу походити половити на поплопопера, тому що я бачу, тут такі хороші всплески йдуть поверху. Видно, чи не плітка поверху ганяє. Хочу подивитися взагалі, що це за ловля. Тому це буде якби наступний випуск. Я не думаю, що він буде довгим. Подивимося, що я зловлю, тому що для мене це буде рибалка вперше. А ви можете написати коментарі, поставити цьому відео лайк і всім до зустрічі.